Добрий день, любі малята, наші хлопчики й дівчатка. Діти, сьогодні до нас у гості прилетів гість, але який, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Невеличка, сіра і біла, пташка біля нас живе. Добра дуже, ніжна, мила, крихітки вона клює, під вікном воркує. Кожен з вас про пташку знає. Так, це голуб. Малята, а голуб до нас не сам завітав, із своїми друзями. Давайте з ними познайомимось. Зранку пташечка співає, сад в гайочок заселяє. У дуплі живе цей птах, підкажу тобі, це шпак. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Ця пташка дятел. Сіра шубка і пір'я, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Біле, як сніг, чорне, як жук, вертиться, як біс, і повертає в ліс. Хто це? Правильно, сорока. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її Ворона. Як співає сорока? Трррр. Що робить сорока? Тріщить. Як співає ворона? Кар, кар. Що робить ворона? Каркає. Як співає голуб? Гу, гу. Що робить голуб? Воркує. Малята, ми сьогодні повчимо чистомовку, а перед цим зробимо дихальну гімнастику.
Малята, в нас є пірячко. Давайте легенько на нього подуємо. Ось так. Тепер давайте ще подуємо на наше легеньке пухнасте пір'ячко.
Ічки, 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 тут же скачуть і синички. Ів, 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 доганяють горобців. Давайте ще разочок. Ічки, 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 тут же скачуть і синички. Ів, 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 доганяють горобців. Малята, ось і познайомилися ми з пташками. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!